Друзі, вітаю вас на каналі Flora Dom. Подивіться, я знімав вже цю орхідею Фаленопсис. Вона просто рекордсменка. У мене квітне вже більше, ніж 2 роки, тому що на травень, на свій день народження, я купляв її, вона вже квітучою була у магазині. І вже, я думаю, що місяць точно 2. І зараз, я думаю, може дати їй відпочити. Подивіться, а у неї росте ще цвітоносик. А у неї росте ще цвітоносик. І що з нею робити? Корінці вже такі, їх треба якось, я не знаю, у мене є думка або зберегти, подивитися, скільки вона взагалі цвістиме, але вона може просто, я думаю, померти, ну, загинути. Тому подивимося, скільки вони вже деякі квіточки просто не переживають цього, не виносять. Але дуже зрідка отак от засихає квітка і відпадає, довго-довго тримаються. І найголовніше, що бутони теж довго тримаються. Подивіться, це просто якась квітка-загадка для мене. Вот. І я її поливаю, звичайно, я її люблю, цю квіточку, і цвітоносик новенький дала. Просто лапочка. І тут у мене є на ній дітки, дві дітки, здається, з корінцями. Хай ростуть, підростають. До речі, цю красу не покажу. Вона трошечки вже відцвіла і, ну, що є, то є. Так що такий рекорд маленький, все одно вона гарна, знаєте, стоїть отак на столі, така прекрасна. І мені здається, що вона гарна. Так звисають. Звичайно, у хорошого хазяїна, <laughs> не в мене, була б якась такий каркасик красивий, але як закріпити? Він не дуже тримається в корі, тому що, не знаю, коротше, важко якось придумати. Це конструкцію зробити з кашпо, але ж я витягаю постійно. Отакі величенькі квіти. Квітка реально велика. Тому через жару, через спеку вони в мене деякі квіти почали просто спадати, збрасувати квіточки. Не знаю, що це таке. Але для тих, хто слідкує за моєю прекрасною орхідеєю, ось вам чергове відео про її стан. Прекрасно, квітне. Всього вам найкращого.